Намалюємо дві прямі і назвемо їх А та Б. Вони лежать в одній площині та ніколи не перетинаються. Запишемо це. Не перетинаються. Перетинаються. І це нам каже про те, що вони є паралельними. Адже вони ніколи, ніколи, ніколи в майбутньому не будуть мати точок перетину. Тож ми це запишемо, як вони є паралельними. Паралельними. І, можливо, ви пам'ятаєте, як ми позначаємо паралельність. Коли ми хочемо записати, що лінії є паралельними, ми записуємо це в такому вигляді. А паралельне до Б. Ось ця позначка, як дві вертикальні риски, означає, що ці дві лінії паралельні одна одній. Намалюємо ще одну лінію, яка буде січною, адже вона буде пересікати обидві наші лінії А та Б. І тут ми будемо дивитися на дещо цікаве, але перед цим назвемо нашу лінію. Нехай це буде лінія С. Погляньмо, які кути утворюються при перетині січної з нашими паралельними лініями. Звернімо увагу на ось цей кут, який ми назвемо кут М. Він має вертикальний кут ось тут. І назвемо його N. Вони є рівними між собою, тож поставимо тут рисочку, адже вони є рівними між собою. Також поруч з ними є ще кути в цьому місці, який ми назвемо кут О, і вертикальний до нього кут П. Ці два кути також є рівними, адже пригадаємо, що кути, які утворюються при перетині двох прямих і розташовані один навпроти одного, є вертикальними і є рівними. Тож кут П рівний куту О, а кут N рівний куту М. І тут у нас ховається ще дещо цікаве. Адже насправді січна перетинає наші дві паралельні прямі під одним кутом. Я намалюю тут невеличкий малюнок. Ми маємо пряму, дві паралельні прямі, які є паралельними, і січна, яка перетинає їх під одним кутом. Адже вона, по суті, йде, от тут йде людинка, вона йде прямо і перетинає так дві дороги. І вона перетинає їх під одним кутом.
Ось цей кут ми називаємо відповідним кутом. Відповідний кут. Ці відповідні кути є рівними, тож позначимо їх на малюнку. Кут відповідний до кута О, це буде кут А. І вони є рівними. Кут відповідний до кута П, це буде кут Б. І вони так само є рівними. І так само це працює з кутами N та M. Вони також мають відповідні їм кути. Наприклад, кут відповідний М – це кут С. А кут відповідний до кута N – це кут D. І всі ці кути, що позначені жовтим кольором, є рівними між собою. Запишемо це. Кут D рівний куту С, рівний куту N і рівний куту М. Ми не будемо тут використовувати важких термінів про односторонні, різносторонні, внутрішні, зовнішні кути. Нам важливо зрозуміти, чому ці кути можуть бути між собою рівні. А саме тому, що січна перетинає наші паралельні прямі під одними і те самими кутами. І нам важливо їх просто побачити. Тож запишемо другі наші рівні кути, а саме те, що кут А рівний куту Б, рівний куту С і рівний куту П. Ви бачите, що ми тут позначили синім кольором одні відповідні кути і жовтим інші відповідні кути. Ну і саме так ми познайомились з відповідними кутами.